Слава Ісусу Христу, любі молільники, у Христі, браті і сестри. П'ятниця шостого тижня по зісланні Святого Духа. Ми знову відкриваємо Боже Слово. Боже Слово в Євангелії від Матвія, де Ісус дуже хоче донести до нас, що ж то є таке Царство Боже, і порівнює його з господарем, який засіває поле, порівнює його з великими талантами, які ми бережемо і прямуємо до вдосконалення, порівнює його з неводом, який Господь, господар закидає і виловлює цінне, а те, що не потрібне, відкидає геть у тьму кромішню. Все це Ісус робить для того, щоб ми зрозуміли, Він бореться за нас, Він відкупляє нас, Він приготовляє нас. Тільки потрібно одне, щоб ми так само мали ту волю, волю спасатись, волю приймати, волю покаятись, волю визнати свої немочі і тим самим осягнути спасіння. Почуйте ті слова, що каже Господь, і обов'язково прочитайте Боже Слово.